Добрий день всім добрим людям. У мене сьогодні понеділок, початок нового тижня. Цього тижня я більш вільна, в мене є багато домашніх справ. Наприклад, хочу печиво спекти листочками, так як в тому році осінні. От у доньки день народження пройшов, тепер більше буде оранжевого, хеллоуінського. У нас взагалі осінь дуже врожайна на різні події. А зараз я хочу купити собі чашку, а потім куплю продукти. От деко от епіцентр вже завезли гарбузики. Ну так, симпатичний. Ну, для мене тільки подивитися. А я далі за тим, за чим зібралася. За чашкою. Ну, от, дівчатка, у вас таке буває. Вона мені майже снилася. Я за нею прийшла і не купила. Дівчатка, я вже повернулася. Задоволена, купила таких курчат по сорок гривень. Зараз їх всі розберу і покажу, що в мене з того вийшло. Ну і що ви думаєте, не зняла, як розібрала, дивилася серіал, зато у мене борщ. Смачний, смачний. А ще у мене, дівчатка, отакий от пиріг. Рецепт не просіть, бо я готую не з пшеничного борошна. Тут у мене кукурудзяне борошно, пів літра кефіру, десь п'ятнадцять столових ложок кукурудзяного борошна, три чи чотири яйця, не пам'ятаю, сода і натерла одне яблучко.
Ты не мешаешь, можешь подходить. Можешь посмотреть.
Додала трохи олійки у тісто. І ось така смакота вийшла. Мені дуже сподобалась. До речі, це та нова форма, яку я у Сінсеї замовляла. Ось так воно якось розділяється сердечками. Ну, не знаю, спробую, можливо, ще щось повище, щоб гарбузика спекти. Ну, поки що так. Дуже смачно. Ну, а на вечерю у нас котлетки з рубленого м'яса, е, коричневий рис та салат. Дівчатка, що вже будемо готувати за салати? Вже скоро дорого все це буде, помідори, перці, ну, огірки давно дорогі. Знову буде капуста. А що з нею ще? І ось у нас із Сімою новий раночок.
Ранки у нас різні, з тривогами, з вибухами, але пиріг смачний, залишила трохи собі на ранок, бо нашим хлопцям тільки покажи, все закінчиться в ту ж саму мить. Вже той вік, коли хочеться спати і не прокидатися, але не завжди це вдається. Дуже часто не прокидаємося з сиреною, а буває і прокидаємось. Ну, от якраз цей день дуже рано я прокинулась о третій сорок. Ще всі сплять. Ну, а у мене традиційна кава. Потрібно мені, дівчатка, було сходити на нову пошту, отримати посилку, сходити до лікаря, віднести картку, але знову повітряна тривога. Це ота повітряна тривога, коли кинджали летіли. Нова пошта не працює, поліклініка не працює, ну і взагалі всі плани полетіли шкереберть. Голова незрозуміла яка, важка, наче чавун на голові, а не голова. Ну, якось так. А от квіти в мене ще стоять з сімнадцятого числа. Це мені хлопці подарували. Трохи підрізаю, вже багатенько їх такі собі, але ще нас вони радують. То чом би ні, попідрізаємо, ну правда ж? П'ятниця, вечір, вечеря. Ну тут все зрозуміло. Ранок суботи.
Поки ще всі сплять, а я що вирішила зробити? Трохи помити. Господи, як же воно смердить. Але дуже дієвий засіб, подобається мені.
А на обід у нас суп з горохом і з фрикадельками. Не одними копченостями суп гороховий може бути смачний. Хочеться щось іншого і якось інакше. А ви як робите?
Дівчатка, добрий день. У мене вже неділя. Печиво листочками я так і не зробила. А зараз швидесенько йду в А Т Б. Швидесенько, бо поставила пиріг в духовку. Ну, я повинна встигнути, що там в тому А Т Б можна скупитися. Але дещо потрібно, те, що я роблю закупи один раз на тиждень. Дівчатка, ну я вже повернулася з А Т Б. Що ж я купила? Купила в ланчбокс Стасіку.
Всякі такі туалетний папір, сметанка, трохи цукерок, корівка, дезік чоловічий Ярославу сімдесят сім гривень, кава, здається, сто двадцять п'ять, хліб для Сіми. Так, перцю взяла, фарширований зроблю. Ну і що? В наш чат заходить гарбузик, зроблю фотку. Так, цибулька ось такої взяла гарненька. Спробуємо її, якщо смачна, то можна буде більше взяти. І дві чесничинки. От так от. Мир буде. І ось, дівчатка, поки ж я ходила, у мене спікся мій пиріг. От сьогодні він у мене от такий от. Зараз подивимось, що я напекла. Сьогодні він у мене з грушею. Груша там. Бачите, який не піднявся. Це мені потрібно, напевне, на літру кефіру робити. Ну, добре. Все рівно гарний, правда? Ще додала я трохи какао в частину тіста, ну а саму грушу у біле тісто потерла на мілку тертушку. Ось таке ось вийшло. Нічого не залишилося, все з'їли. А на обід печене м'ясо і цвітна капуста і вчорашні макарони. Буває і так. Ось, дівчатка, як воно виглядає. А мир буде обов'язково.